Кременчук з дві тисячі двадцятого року є учасником проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який реалізується за сприяння фонду О О Н у галузі народонаселення. Завдяки цьому фонду, благодійному фонду «Український жіночий фонд» та Міністерству закордонних справ Данії у Кременчуці у перинатальному центрі обладнали кабінет безбар'єрного доступу, де жінки, які постраждали від насильства, зможуть отримати як медичну, так і психологічну допомогу.
Кожна жінка в Великого Кременчуцького району може звернутися до нас у будь-який час доби анонімно. Жінка, яка постраждала від насильства якогось, може звернутися до нас анонімно і отримати повну медичну та психологічну допомогу абсолютно безкоштовно. Ще наголошую, наголошую на тому, що якщо жінка забажає це зробити анонімно, це буде зроблено анонімно.
Завдяки фонду О О Н у галузі народонаселення для кабінету закуплено обладнання. Зараз проводиться ремонт фасаду, облаштовують пандус.
Ми дуже дякуємо Наталії Анатоліївні і Всеукраїнському жіночому фонду за підтримку, за допомогу тих ініціатив, які в нас є. Впевнений, що ця робота буде далі продовжуватись, тому що фонд працює в Україні вже дуже давно і програми тільки збільшує. Я дуже дякую ще раз за допомогу, за технічну підтримку. Впевнений, що проекти далі будуть реалізовуватися дуже успішно.
Кабінет працюватиме цілодобово, а допомогу кожна жінка може отримати безкоштовно та анонімно.
Це перш за все, що будь-яка жінка, яка потерпає від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, могла звернутися до лікаря-гінеколога для того, щоб їй надали кваліфіковану медичну допомогу. І в той же час вона має право на психологічну допомогу, на юридичну допомогу, на роботу вашої мобільної бригади.
Створення даного кабінету є ще одним доказом того, що в Кременчуці робиться все, щоб місто було вільним від насильства, а люди, які постраждали від нього, отримували швидку і професійну допомогу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.